Hello, children! Сьогодні ми будемо вивчати тему птахи birds. Птахи – невід'ємна частина нашої природи. Лелека – stork, павич – peacock, папуга – parrot, пінгвін – penguin, чайка – gull, жайворонок – lark, лебідь – swan, дятел – woodpecker, страус – ostrich, соловейка – nightingale. Давайте пограємо в гру «Порахуй птахів» Count the birds. Подивись на малюнок, скільки тут птахів? One – один. А на цьому малюнку how many birds? Дві – two. А на цьому малюнку скільки птахів? Три – three. Порахуй на цьому малюнку скільки птахів. Чотири – four. А на цьому порахуй малюнку птахів. П'ять – five. How many birds на цьому малюнку? Шість – six. Порахуй на цьому малюнку птахів. Сім – seven. Порахуй тут птахів. Вісім – eight. А на цьому малюнку how many birds? Скільки птахів? Nine – дев'ять. Порахуй на цьому малюнку птахів. How many birds? Ten – десять. Молодці. А зараз пограємо в гру у світі птахів In the world of birds. Подивись, яка птиця найбільша у світі, скажіть, дітки. Страус, ostrich. А кого називають царем птахів? Орел, eagle. Яка найменша пташка? Колібрі, hummingbird. А яка птиця має довгий хвіст? Павич, peacock. Яка пташка наших лісів краще всіх наслідує пташиним голосом? Соловей, nightingale. Який птах є символом краси, чистоти і ніжності? Лебідь, swan. А який птах вважається власницею нічного лісу? Сова, owl. А як називається пташиний будиночок? Так, гніздо, nest. Які птахи роками живуть у відкритому морі, навіть сплять на хвилях, гайдаючись, як поплавок? Чайка, gull. Які птахи прилітають до нас першими навесні? Ворона, crow.
А які птахи зовсім не літають? Так, пінгвіни, penguins. А зараз послухаємо пісню.
Two little dicky birds sitting on a wall. One named Peter, one named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. Two little dicky birds sitting on a wall. One named Peter, one named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul.
Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!